А у нас сьогодні черговий пазік Pz.III F. І так, я спустився ще нижче по БРу, це вже не два нуль, як було на минулому відео, це вже один і три, і це вже той пазік, у якого короткоствольна, але п'ятдесятиміліметрова гармата. І що ж він нам пропонує? А він пропонує нам каморник із пробиттям сімдесят шість і майже тридцятьма грамами вибухівки. Ну, ще є підкаліберний, але сенсу в ньому ніякого. При цьому у нас слабеньке бронювання тридцять міліметрів, але і разом з цим у нас менша маса, менша вага і такий самий двигун триста кінських сил. Відповідно, ця штука повинна кататися точно динамічніше, ніж четверті пазіки на два нуль. Але як він себе покаже, погнали, подивимось. А також, що ще забув сказати, на відміну від четвертих пазіків на два нуль, у нас довша перезарядка навіть на експертах чотири і дві десятих секунди замість три з половиною. І трохи повільніше наведення башти тринадцять градусів. Ну а кути схилення гармати залишилися такі самі. А і ще, що у нас краще, на відміну від тих самих четвертих панзерів, задній хід. Там у нас було мінус вісім, а тут у нас уже мінус дванадцять. І от мінус дванадцять це вже цікавіше, це вже дозволяє якось відступити у випадку чого, що відповідно не може не радувати. Ну і да, по динаміці цілком, цілком непогано, навіть от в горку таку доволі сильну їде майже тридцять, це абсолютно нормально для таких машин. Навіть не те, що нормально, це навіть добре. Ну а тим часом ми потрапили на Японію. І як же сильно я боюся ось звідси висовуватися, виїжджати. Напевно, взагалі не треба було сюди їхати, щось я трохи, поки базікав, я як завжди. Я от у мене перший бій завжди поганий, того що я занадто багато розказую про техніку, якісь там початкові вводні дані, да? І через це у мене мозок прям повністю вимикається, і я не контролюю, що я роблю з тачкою, куди я їду, як я їду і так далі. Я бачив ось тут ворога. Щось він... Щось він незрозуміло там, куди він, що він. Ага. Це у нас БТшечка, яка не дуже захотіла дамажечку отримувати. О, нормально. Ще один Б Т сім виїхав, отримав ваншот. Ну, а за того, напевно, там буде чисто якийсь асіст. Слухайте, у нас справа фланг, щось такий прям не дуже впевнений. Я би, якщо чесно, об'їхав би. Бо тут я висовуватися не дуже хочу. Ой, згори як класно розганяється, прям кайф. Ні, у цього пазіка в плані динаміки взагалі проблем немає. Бачу жертву. Критичні ушкодження, командир-навідник. Ех.
Жаль, слабенько, слабенько впаяв. Влучення. Та ну досить тобі вже, ну, просто вмри, будь ласка. Дуже тобі дякую. Ну, тридцять грамів вибухівки, а що я хотів? Тупо петарда Корсар два. Та й та, напевно, сильніше підривається. Розкачка, до речі, сильніша, ніж у четвертого панзера з сімдесят п'яткою. Не знаю, чого так, по довжині вони плюс-мінус такі самі. Ця гармата повинна бути ще легша, але чомусь, чомусь розкачка тут таке ніби сильніша. Бачу собі, ось жертва їде. А де він дівся? Ага, цього прибили. Ось де вона, БТшечка. Так, радіатор. Ясно, питань нема. Не дуже розумію, куди він там подівся. А, он де він куди подів. Ніфіга, я його не бачив навіть. А він спокійно мене заспотав. Ну, тим не менш, у нього дамагу не вистачило також для того, щоб прибити мені екіпаж. Ну, один тільки вийшов. А інші он уже почали лікуватися. Отримали свої оздоровчі. Угу. Асіст за Б Т п'ять. Ну, з таким дамагом я сумніваюсь, що буде така ж результативність, як на четвертих панзерах, того що там, хоч балістика і гірша, але там камерник все-таки ваншотив, а тут камерник дуже рідко ваншотить. В основному він там чисто радіатор ламає. Ще з такою розкачкою сильною. Бамс. Ну, пощастило, в боєукладку влучив. Ось тут ось ціла купа міток була. Там, напевно, виїжджатимуть зараз багато їх. Хоча он там Юнкерс уже поставив крапку у цьому всьому роз'їзді. О! Так, ага, червона гусениця, ясно. Дай-ка Т двадцять вісім для початку роздамажим. Б Т сім, а звідки? Мене ж не б... А, он де ти був, без звуку зовсім. Напевно, через те, що літак поруч пролітав, я його не почув. Ну, давай на дублері ще разочок виїдем. Ну, як ви могли помітити, снаряд у нас дуже-дуже слабенький. Навіть по картонкам засилаєш, пробиваєш, а толку не дуже багато. Ну, в цьому плані четверті пазіки навіть ранні були набагато цікавіші. Не дивлячись на те, що там у камерного пробиття всього-навсього п'ятдесят, його вистачало цілком. А тут БР нижчий, пробиття більше, який сенс?
Ні, ну так, то він все одно нормально грається. Скільки там? Ну, три фраги, асіст і... Ой, у мене гра зависла. О, ой-ой-ой-ой-ой, що відбулось? Ох, ніфіга, які фрізи були. Та за що? Скільки там років розробки? Так, у нас тут ціла купа літунів літає, але ці біпланчики мені все одно нічого не зроблять. І я вже забув, що я хотів сказати. Щось я розказував і все вилетіло з голови. Це стрімерська болячка, коли ти щось розказуєш, відволікли на одну секунду і ти вже все забув. Це не та сама БТшка випадком? Ні, око за око я не отримав. Ну, от, до речі, БТшки, да, БТшки ваншотяться частенько доволі таки. Це хто там? Це що там? Там хтось ховається. О, ще один клієнт, добиваємо. Це той, що я йому гусеницю зламав тоді був. Ну і все, я думаю, треба їхати далі вперед. А, так у нас точка, ха, не за нами. А якого біса вона не за нами? А того, що ось тут ворог. О, де він? Це хто у нас там? Т двадцять вісім, до речі, той, що я його не добив тоді. От він і закінчився. Так, і що мені оце їхати точку захоплювати, чи що? О! Тут танк стоїть на горі. Якби ж я його тільки бачив. Ні, ніфіга не видно. О! Що це було? І звідки знову ж таки не видно нічогісінько. А, видно. Ваншот. Б Т п'ять. Ладно, ремонтуємось. А це хто мене хоче? А де воно? А, ну, не видно було. Зовсім не було видно, бо це Японія. Тим не менше, ще чотири фраги я встиг зробити. За другий виїзд, сім фрагів, один асіст. Ну, все одно, все одно ефективність нижча, ніж у четвертого пазіка. Давайте далі. Снігова долина, майже дупа списку, це два нуль. Ну, поїхали, спробуємо тут навоювати щось на цій сніговій долині. Щось мені трохи сикотно зараз ось тут проїжджати через центр, бо зараз вони ось тут із-за каменя будуть виглядувати і накидувати, але, ну не знаю, ну може встигну. Може встигну проскочити, динаміка то у нас є хоч якась, плюс-мінус. На четвертому пазіку, напевно, не ризикнув би, а от тут можна, да, да, пролетів, встиг. Там буває так, що дуже швидкі машини вискакують туди і зрізають тебе відразу. Ну а ми тим часом під'їдемо десь ось сюди і будемо зустрічати.
О, це вже по мені було. І абсолютно не зрозуміло звідки. А, бачу. Критичні ушкодження, водій навідник, тепер уже нікуди не дінеться від нас. А якби тільки дамаг наносила ця фігня. М-да. Мені вже арти накидали. По саме нікуди. Ну тут нам і знадобиться наш задній хід в дванадцять кілометрів на годину. Ну от, відступив і все з кайфом. А як я міг його тоді не бачити? Щось я зовсім сліпий останнім часом. Тут зенітку прибили. Хм. Де ж вони всі є? А, так тут внизу вже хтось он є. Якась зенітка. Тьхе. Ну, захоплювати точку я не поїду. Там є кому захоплювати. Я краще залишусь на позиції і ще, може, постріляю в когось. О, відразу двоє. Оце вже цікаво. Перший є, а це що таке? А, це боже, це ж це, як його? Марк п'ять, чи, чи як він там називається? Стрілець-радист. А дамаг далі не йде. В той екіпаж, що далі сидить. Я навіть пережив плюху. Ну, вони там уже червоні, давай, давай, доб'єм. Я вірив, що ми його доб'єм. Давай, ну. Задамаж, там екіпажу просто неймовірна кількість. Ха-ха. Там екіпажу просто сто двадцять чоловік сидить у тій машині, я не знаю, як це вбивати. Двигун. Прекрасно. О, нарешті. Нарешті воно вбилося хоч якось. А, о, японяка. На тобі в командира. Мене качнуло від влучення його снаряду. Це законно взагалі? Мене качнуло, і я не влучив. А, ну до речі, у нас іще гармата доволі така косенька. Буває, снаряд летить зовсім не туди, куди цілишся. Ці там уже респу піддушують. Ну ладно, поїхали і ми. Що там, п'ять фрагів? п'ять фрагів. Це непогано. А ну цікаво, вилізе на такий підйом? Ага, виліз. Молодець. Це якийсь літак по мені намагається настрілювати. Ну, літаків ми не боїмося на цих берегах. Тут в основному мілкашні кулемети. Я чую танк ось тут десь. А, о, він навіть виїхав. Привіт. Я танконув це навіть. Слухайте, нас в ромб не пробивають. Все, все ще не пробивають у ромб. Якби я бачив, звідки ти стріляєш, от серйозно. А, о. Зрозумів. Трошки вище треба.
Та йомайо, ще вище. Тебе совість є? Критичні ушкодження. Ну тепер він подумає над своєю поведінкою і не буде так сильно бикувати. Ну що ж, шість фрагів, плюс може там асіст буде за того япошку. Ніфіга, як ви розліталися, хлопці. Щось дуже багато авіації в небі. Я хотів би зробити ще хоча б один фраг. Ще б один і все, я задоволений. Тому зараз, напевно, змістимося на оцей фланг. Подивимося, що у нас тут, хто у нас тут. Я зухвало прямо на респу заїду, бо мені пофігу, я відбитий. Мені можна. Вони тут все одно на міні-карти не дивляться зазвичай. Ох ти, йоптить! А скільки воно ще буде інвульне? А вже неважливо. І добиваємо. Стюарт. Блін! Ну я тільки-тільки навівся на тебе. Мені приводи зламали. І я не зміг донавестись корпусом. Ех, ну і ладно. Сім фрагів, як і хотів. Ну і давайте останній на сьогодні. Знову ж таки два нуль. Північна Голландія. Поїхали. Ну, так взагалі, що я можу сказати попередньо? Ну, він непогано, звісно, грається, цей пазік три еф, але четверті панзери, Еф-ки і Ішка гралися сто відсотків приємніше. сто відсотків гралися вони цікавіше за рахунок дамагу. Ти, пробиваючи когось, майже завжди впевнений в тому, що це буде ваншот. На цьому ж ти не впевнений ніколи. Буде там ваншот, чи буде там тільки якийсь радіатор вибитий і так далі. Але при цьому у цього є свої переваги, він динамічніший. Коротше, їх, напевно, можна навіть в один сетап ставити. От брати просто всі пазіки, які є в діапазоні там один три, два нуль, от все, що є, просто в один сетап заганяти і спокійно грати, і буде це все комфортно. Цілком, я думаю. Так, що там по... Ага, БТшки пролітають уже, це ясно. А, ні, совок за нас, нема там БТшок. Ох уж ця Північна Голландія. Ніфіга не видно зовсім. Оце танк чи що це? Та ні, не танк. То якийсь кущ. Обожнюю ці карти, на яких, блін, усе виглядає однаково. Що танк, що будинок. Ну це ти дуже зухвало виліз, хлопче. Все, один фраг є, я задоволений, можна, я думаю, спокійно здохнути на цій карті і піти підводити підсумки. Бамс, навідник. Ну, от те, що я й казав, дамага немає зовсім.
Пересадив, молодець. Я танконув, це нічого собі. От Стюарта в центр корпусу, якщо пробивати, то ваншот. Ну і БТшки в башту часто з ваншоту відлітають, а все інше буває складно вбити. Я дуже необережно виїжджаю. І мені здається, це для мене погано закінчиться. Бо я тут як на долоні, але тим не менш до своєї смерті, я думаю, я встигну тут настріляти трохи. Але більше я їх і не бачу щось. Бамс, ще один підставився. Прекрасно. О. Ага, його вбили. Ммм, там ще один. Це ЛВТха. Ваншот ЛВТ, боже, таке не часто було. Ну що, сім настріляв знову. Так-то нормально. Ну, поїхали поближче, вже, я думаю, можна помирати. Ще один стоїть. Блін, як приємно грати на низьких рангах. Ну, підобірство, звісно, я розумію, але іноді треба от відпочити від топів перед топів, відпочити від цієї всієї духоти, просто, о, просто іноді треба. Чисто залетіти, нароздавати фрагів, заспокоїтись і піти далі грати на високих рангах. А куди я влучив? Чи це труп? А, це труп. Слухайте, я вже половину боєкомплекту розстріляв. Ой, як вас багато їде, приємно. Ви ж мої смаколики. Стюарта не встигаю вбити. ЛВТ тільки критонув. Двигун. О, тепер пацієнт зафіксований. Командир. Стрілець-радист. Ну, зараз ще двадцять мільйонів разів влучу і вб'ю обов'язково навідник. І добити. дванадцять фрагів. Ой, йопта! Ха-ха-ха-ха! А я це пережив. Ось тут ще один їде. Так, чотирнадцятий. П'ятнадцятий. Блін, навідника мені вибив, та за що? Фіг тобі. Не візьмеш.
О, снаряд просто наскрізь пролетів. О боже. А як? Що це було? Я ж влучив нібито. Ех. Ну ладно, п'ятнадцять фрагів. Думаю, на цьому точно можна йти робити висновки. Ну що я можу сказати? Танк як танк, цілком нормальний. Ну, те, що він багато фрагів робить, це, звісно, більше заслуга того, що дуже низький бойовий рейтинг, але, в принципі, ну, по набору характеристик він цілком ок. Трохи гірший, звісно, ніж той же Panzer чотири, того що там і перезарядка швидша, там і дамагу більше. Їзде, звісно, повільніше, але не так, щоб дуже критична різниця. Ну і там броні, звісно, більше, там уже п'ятдесят міліметрів, тут по тридцять кругом. Але в цілому навіть Panzer три F грається дуже і дуже непогано. Ну а на цьому у мене все. Дякую за перегляд і почуємось у наступних відео.